Вітаю вас на каналі, з вами Звір. Продовжуємо гру Німеччиною в шосту цивілізацію. Рухаємося як можна швидше по технологічному дереву, плануємо виграти наукову перемогу. А по культурі, у нас, до речі, найкраща культура, йдемо на демократію як можна швидше. Чи ми можемо... О, три, три корпуса, збудувати три а, дивізії в армії. Я думав, а чому армії на нас вимагають, а дивізії ні. Їх теж вимагають, зараз ми їх зробимо, а просто це в культурному дереві. А, і ми зараз дуже активно грабуємо територію Австралії перед тим, як захопити міста, тому що це дає просто нереальну купу грошей а, і науки по двісті двадцять два, по а, науки, по, а, ось там, з кожної кліточки, а, за кожний раз, тобто за кожний будинок і сам район. І потім ще, ось бачите, технологія. А, і потім ще отримаємо... А, не знаю, що я хотів сказати. А, а, значить, потім відремонтуємо це все. А, значить, він починає будувати стіни, нас обстрілювати, але ж ми можемо розграбувати а, кліточки з покращеннями а, ферми, і ось Outback Station, його м, дика станція. А, а що дадуть нам багато здоров'я, або повищення юнітів теж дасть нам багато здоров'я, так що заліковуватися ми можемо, це не проблема. А намагаюся не брати технології, які ми можемо отримати, до яких ми можемо отримати еврики. Так, посольство від Єгипту, чому ні? А, в принципі, там нас просили два альянсу, а давайте спробуємо заключити якийсь альянс. А, тільки одна людина, тільки одній людині ми подобаємося, але у нас велика армія, може нас а, шанують просто, шануватимуть. А, значить, якщо... М- може у нас немає технології, або скоріше... А, окей, запропонувати дружбу. Він воює з Харальдом Харрадою, який, а, якому ми теж подобаємося, і не любить а, а, Петра. А щодо Харальда Хардради, він воює з всіми. Окей. Ну тоді давайте спробуємо не з Харальдом, а дружити. Гілгамеш приймає вашу дружбу. Окей. А, а союз а, науковий. Є, чи є шанси досягнути до нього а, торговими шляхами? Це ж він? Ні, це Норвегія. А він...
Де взагалі? Оце він, Сумерія. А, є, абсолютно є. А, давайте спробуємо науковий союз. Хоча головним чином я це роблю заради а, а, Еврики. І тепер чи може... Окей, а Клеопатрі ми не подобаємося. Я рахувала цезарів і фараонів своїми компаньйонами. А чи, чи, чому ви вважаєте, що ви такі ж круті? А, мабуть, треба, щоб ми хоча б трішечки подобалися цивілізаціям, щоб вони з нами підписували союз. А, теоретично можна подарити, а, не знаю, не знаю. А яка у неї а, мета? Подобається цивілізація, в якій є а, багато велика армія, і спробує з, е, а, а, з ними влаштувати союзи. Ну-ка. А не подобається цивілізація з маленькими арміями. Так у нас є. А намагається зробити, щоб кожна людина була настільки щаслива, наскільки можливо. А, хм. <laughs> Ну, у нас це так, так собі середнє. Ну, давайте зробимо подарунок, чому би. Ні, значить, якщо розкош бурштин вона хоче у нас купити, а мушлі не хо... О, перлини не хоче. Давайте подаримо бурштин, що вона хоче купити. І відправити подарунок я не бачу більше можливостей. Далі маяк. Давайте купимо просто маяк. А, клас. В принципі, я не люблю купувати маяки, тому що можна взяти картку на а, будівництво будинків в, в гавані. Але прямо зараз ми і не плануємо брати. У нас є багато чого можна збудувати. Так що подивимось. А не дали можливості збудувати торговий шлях, мабуть, тому що в тому місті вже є торговий район. А, <laughs> я тут планую забирати міста. Питання чим? Бо у нас юнітів ближнього бою <laughs> майже немає. А ті, що є, вони трішки пошкоджені. Ну, добре, зараз розберемося. Ми будуємо кілька. Значить, корпус дивізії може бути отут одна, отам одна, отам. Мабуть, можна. Ну, зараз я не хочу їх робити, тому що я можу грабувати швидше, а без, а, без дивізій. А чому не можемо? А, ми зможемо грабувати тут наступного ходу. О, до речі, за а, район, а, індустріальний район, там також дадуть науку, що класно. А, і культуру. Дуже хочу культуру. А, це загальні бонуси. А, такі як розкоші, наприклад.
Так, мабуть, потрішечки рухаємося вниз. Значить, юніти ближнього бою ми будуємо, а щоб захопити міста, вони будуть готові через там три ходи, п'ять ходів, шість ходів, через шість ходів. Нам треба спробувати не взяти Евріку, що... Ну, технологію, що отримає Евріку від них. А все ще показують, що у а, а, Канади більше наука, ніж у нас. Але це неправда, насправді, а, тому що ми грабуємо, ми маємо набагато більше науки зараз. Наприкінці війни, правда, це зміниться. Нам хочуть запропонувати сто п'ятдесят чотири золота за щогодово і двісті сімдесят три базово. А немало, але ні. По-перше, я хочу продовжувати грабувати, і, по-друге, міста. А... Знаєте, я ніколи не розумів, чому там є опція а, погодитись, відмовитися від посольства, що нам пропонує Петр. А, і ще є якась опція посередині. Може, це щоб він перестав пропонувати? А, мабуть, я її зараз якраз використаюся. Так, постріл, постріл по требушету. По місту із бомбарди. Продовжуємо грабувати індустріальний район. І ще вісімдесят дев'ять науки, ще чотириста п'ятдесят дев'ять золота. Бібліотека. Так, купуємо. Просто, просто купуємо бібліотеку. Плюс п'ять науки клац. І а, у нас три тисячі сто золота. Ага. А і потім ще університет, а, плюс шість науки клац. Щось іще. Вугіллєва станція якась. Десь я тут планував вугіллєву станцію, що вплине на кілька, кілька місць. Мабуть, якраз тут. Клац. Готово. А, так. Культурний район ставити, мабуть, немає куди. Водяний парк. А, ось тут можна поставити? Можна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, класно. Оце цей парк вплине зараз на всі міста навколо. А, і, мабуть, навіть на колонії. Нічого не сказано про те, що місто має бути саме на воді.
А, вугіллєву шахту і а, корабель, Ironclad, металевий корабель збудувати. Ну, в принципі, а, можна. Ось а, в Майнці, чому б ні. Зараз венеціанський арсенал буде, і потім кораблі ми отримаємо два кораблі від нього. А у нас ще є Ironclad? А, мабуть, ні. Каравели є, приватіри є, медики. А медики, медики, медики. А, лікує юнітів навколо, це класно. А в п'ятій цивілізації один з моїх улюблених юнітів це а, у арі... асірійців осадна вежа, але не тому, що вона осадна, а тому, що вона може отримати досвід і бонуси, а, може базово має, а медик другого рівня лікує всіх юнітів навколо на плюс десять. І це не як лучник, який займає кліточку, а може стояти на місці якогось лучника, який добре стріляє при тому. Не бачу айронкладу, а так, що просто беремо технологію з Ейфелевою вежею. Ну, спочатку а, замінні частини, а, які ми отримаємо Еврику, і потім підемо на хімію. А, але ми їх не, не будемо закінчувати, щоб взяти Еврикою. Що у нього за кліточка? А, не показується назва чи бонуси чомусь. Але якась у нього конкретна особливе покращення на кліточку. Окей. Нехай. Десь у нас ще був воїн, якого я хотів покращити в... А ось тут, а, в юніт ближнього бою. Але ж без картки це буде трішки дорого. До речі, можна було не будувати а, піхоту, а, а просто покращити його може. Окей, венеціанський арсенал, класно. Я навіть не очікував. А... Стоп. А, це ж... Занадто рано вийшов із меню, але це нам дало диво індустріальної ери, чи ні? І це... Це Еврика. Чи натхнення, чи щось таке. У нас десь хотіли тут диво. А...
Може, еврика якась? Три фабрики. Музей майстерства. Ні, не знаю, не бачу. Окей, ну, будь-яким чином, добре. А, диво і можливість будувати багато кораблів — це класно. А Нюрнберг може збудувати собі театр, і я думаю, що ну, буду. Ну, якби у нас є місце для нового району. Або це комплекс розваг, але на нього вже впливають. Я майже впевнений, що хтось до нього досягає. Майже, де моя лінза, щоб можна було бачити реально так, реально видно було, що це за райони. А, що три мають бути? А... Знаєте, ось тепер там мені, мене бере сумнів. Будь-яким чином, я, якщо чесно, хочу... <laughs> А, хочу собі ще один культурний район. Там чи тут. Давайте сюди. Чотири ходи. А, і потім там буде кілька будинків, а, теж недорогих, а, із старих ер. Що дадуть нам бонуси? Так, тут вже є караван, мабуть, від, є торговий район, є караван в Мейнці. Тобто збудувати гавань це дасть йому а, житла, але це не дасть йому додаткового торгового шляху. Може, театр теж. Ось тут можна купити кліточку і поставити на плюс два театр. Чому ви не поїхали? А, точно, точно, точно. Театри а, мають бонус, якщо суміжні з районами розваг. Зараз, може, поставимо щось. один, два, три, на, десь, на болоті, може. Ну, подивимось. А музей Галікарнасуса ми обговорювали, що може, якщо це покращить, це дасть додатковий заряд для наших м, інженерів, а, може це бути корисним. А тут, в, Мел... в Мелбурні, чи ми можемо поставити водний, водний парк, треба населення десять. Окей, ну колись буде. Тут, тут віру візьмемо, тут віру, двісті тридцять п'ять віри, клас. А, я не знаю, чи ми зможемо її. Теоретично ми можемо купити велику людину за віру, але тут потрібно на цілу людину там сім тисяч двісті, три тисячі триста, якісь нереальні кількості. Ну, три тисячі триста вже виглядає, починає виглядати реальним. Але ми можемо закінчити а, людину, яка вже майже взята.
Так. А, не можна розграбити диво. А мені трішки дивно, це ж Стоунхендж, так? А було б прикольно, якщо б можна було культуру отримати від Стоунхенджа, там камінючку взяти собі в карман. Угу. Велика бібліотека також, мабуть, не можна розграбити. А чому не можемо перетнути річку? А, тому що вже один раз ходили, окей. Угу. Піхота через чотири ходи, а мобілізація буде готова. Ну, обидві тех... і технологію, і а, цивіку треба буде а, поміняти, щоб раптом не пропустити Еврику. Ера закінчиться через десять ходів, у нас поки на три а, очка а, менше. Я думаю, що у нас шансів ніяких немає а, залишитися хоча б в а, нормальному віці, але ні, шанси точно є. А, я навіть впевнений, що можна витратити м, посланців, взяти собі кілька один-два сюзерени, місто держави сюзеренами, і тоді ми отримаємо очки. Або можна новий район, ось neighborhood, тобто житловий район. А, збудувати. Питання, чи ми хочемо не бути в темному віці, тому що темний вік теоретично покращує наші всі каравани. Я ось думаю, давайте принаймні навмисно не будемо намагатися не отримати а, темний вік, а тобто спробуємо отримати темний вік, а там подивимось. З лояльністю проблем, ну, в принципі, не повинно бути, тому що ми плануємо винести Австралію повністю. Тобто, якщо будуть проблеми, це будуть тимчасові проблеми. Так, спалили пасовище. На диво не можемо розробити. Ось там буде зараз кілька кліточок.
Зможемо розграбити акведук, це, здається, золото. Так, шпигун отримав джерела, може спробувати вкрасти технологію з сімдесят чотири відсотки шансом. Нормально. А, до речі, мабуть, треба збудувати другого шпигуна, взяти картку на- назад. А, так, о, поміняти і технологію, і цивіку. Скаут. А, до речі, можна покращити скаута на чужій території. А, тому що він наш союзник, ага. Логічно, ладно, давай досліджу все одно а, автоматично. Давайте в Ніпур. Це хто у нас? Норвегія. А, можемо взяти відкриті кордони. Помінятися, там, не знаю. А, три золота нормально. Що ходово, все одно нормально. А, може, знайдемо ще місце державу, але я боюся, що він їх всі захопив, нам давали багато повідомлень. Так, втратили статус сюзеренства від Скахокії. Це, чи це значить, що Австралія взяв його і змусив їх об'явити нам війну? Ні. А війни немає, так що поки що не турбуємося. І зараз ми так одним а, піхотинцем пройдемося по всім містам. Буде прикольно. А, це лікування. О, плантація. Це плантація, це буде віра, якщо ми її спалимо. А, ну і фактично все. Я в нього майже всі кліточки спалив, що дає щось корисне. Так що, я думаю, зараз братимемо міста. І можна з-, приєднувати армію в дивізії. Ну, а тут юніти. Клац. А те, що збудувати два житлових райони, ми вже пропустили технологію, так? Так, здається, що так. Ну, банк хоча б, не знаю. Не те, щоб нам сильно-сильно потрібно. О, я ось думаю, як, а, ми, я придумав, як а, виробництво конвертувати, перетворити а, на науку. Як питання в тому, як перетворити на науку а, золото.
Клац. Три дивізії. Ой, рахунок. <laughs> Да. Окей, ну у нас буде нормальний вік. А... Добре, нехай. А, мабуть, візьмемо так, вплив, а, що дає нам посланців. Може, скинемо поки цю картку і візьмемо картку на шпигунів, щоб вони швидше працюють і можна будувати шпигунів набагато швидше також. В Ахені майже немає чого будувати, я стоковий ринок будую, який вимагає там енергію. Я навіть не впевнений, що я хочу це робити. А так, що ось нехай Ахен будує потім шпигуна. А титул о, губернатора, а, ну точно на космічну ініціативу необхідно буде взяти. Але у нас буде ще можливість, да, хочу впевнитися, що... Ага, можливостей небагато буде. Буде ще одна можливість на а, масовій медії, а потім дуже довго немає титулів губернатора, аж до глобалізації два аеропорти. Так що, може, то, то і у нас культури менше, ніж науки, ми можемо туди просто не дістатися, не встигнути до кінця гри. А так що наступним титулом я, мабуть, візьму космічну ініціативу, будівництво до космічних проєктів. А зараз а, Амані а, дає ресурси і сузеренство збільшує стратегічні ресурси. Окей. Я б хотів ще є один рівень, насправді, а, що подвоює кількість, а, а, кількість посланців, що, а, які рахуються у нас в місті державі. Кабул знайшли нове місто держави, це завжди класно. А який у них бонус? Ваші юніти отримують два рази більше досвіду від бійок, що вони а, починають. Ну, да. Якби так. За п'ять а, а, посланців ми можемо стати їх сузереном прямо зараз. Давайте. Клац. Тому що ми зараз активно воюємо. Тоді беремо повищення і, і повищимо юніти далі. Шпигун у нас все ще один, одне місце для шпигуна я не можу. О, другого можу збудувати клас. Тобто третього. Так, Гіламешеві подобається а, наш технічний а, рахунок, тобто, мабуть, кількість науки. Чомусь.
А, ось тут можна сказати Петру, що наша столиця не приймає зараз резидентів, тобто а, шпигунів. А зараз. А, і може він перестане пропонувати. Так. А чомусь у Канади зменшилась наука до двісті дев'ятнадцяти. Може у нього щастя менше. Знову ще... А, з... Ні, з ним ніхто не воює. Класно, ну, прямо класні стосунки у нього зі всіми. А здається, що Харальд Хардрад... Хард... А. Хардрада а, з кимось воює, з Гіламешем. Ага. А, але не з Канадою. Ось якщо б хтось натиснув на Канаду, було б непогано, бо у нас а, він, а, головним чином це він нам загрожує по, в науковій перемозі. Ось амфітеатр можна в Нюрнберзі тепер будувати, музей майстерства а, по чотири культури кожний. Ну, мабуть, банки, сім золота. Фактично це не те, що не для... Ага, ні, все-таки деякі будинки в шостій цивілізації використовують а, гроші на підтримку, але не багато, по одному, не там, в п'ятій набагато жорсткіше, а принаймні в Вокспопілі, там так і сім може бути. А де наша піхота, щоб захоплювати міста, вже підходить. О, спалимо, що тут канал, а, аеропорт, аеродром. Підходимо на одну кліточку, не можемо розграбити, але беремо а, рівень. А, стрільба, стрілянина по а, містам, фактично, або захист від а, атак міст. Якщо ми нападаємо вже на міста, то у нас буде кілька юнітів навколо міста. А, і а, а у нього буде вибір. Не обов'язково він стрілятиме по цьому юніту. Так що атака проти міста краще, а, тому що ми точно отримаємо від того бонус. А якщо він стріляє по іншому юніту, то ми не отримаємо нічого. Так, другий юніт бойовий. А, з наступного ходу отримаємо Евріку.